Вітаю всіх в нашому садочку на Дніпропетровщині. Підписниця мене просила, Людмила, <laughs> просила мене розповісти про мої живці. І сьогодні в цьому відео я хочу розповісти не тільки про живці, а й про ті рослинки, які я вже заживцювала, і вони зростають вже в моєму садочку на постійному місці. Беру живці і в своїх <laughs> хвойних, і чагарників, і в сусідів <laughs> беру. І зараз в першу чергу хочу познайомити з одним уже давно зростаючим, ну як давно, зараз скажу, це ялівець стрікта. Ось подивіться, який він вже виріс. Десь у мене було написано. Ну, оце треба обновити. Ну, роки 3 або 4 отакий ялівець зростає. Він швидко зростає, вже тут більше метра. Він отакий. Ось нові вже прирости в нього. Цей живець я брала у свого живця, своєї стрікти, та, що біля туалету у нас. Я в тому році багато показувала, як я її стригла. Вже дуже великий ялівець виріс. І ось цей найперший заживцьований ялівець. А ось це материнська рослина. Ось таке вже дерево велике. Ми в тому році його гарно підстригли. Це ялівець стрікта. Друга рослинка – це туя санкіст. Ось така вже величенька, я її теж стрижу і теж неодноразово показувала її. Але в цьому році всі туї трішки підгоріли. Вони живі, але тоді, коли був сніг, мороз і сонце, і вони всі підгоріли, навіть кіпарисовик підгорів. Ну, ось чекаємо, поки вони відійдуть. Ось така туя санкіст. Вона з жовтеньким приростом вже біля будинку, де я брала живець. Зараз покажу. А ось і ця материнська туя, з якої я брала живець. В неї кінчики жовті. От коли вже вона прокидається, вона так забарвлюється в жовтий колір. Туя санкіст. Тут вона не так підгоріла, бо вона тут в затінку під абрикосою тут. І будинок, від будинку затінок. І якось так вона більш гарніше виглядає, ніж інші туї. От вона підстрижена, я в тому році її стригла, підіймала їй ніжки, оголяла тут. І ось така. Правда, коли я її, <laughs> ще вона маленька була, то я її не підстригала так сильно, тільки так кінчики. І вона в мене трішки рихла така. Але нічого, теж гарна і з ажурною такою <laughs> кроною. Але вже більш даю, ну, більше її підстригаю. Ось. Я це відео знімаю <laughs> більше для себе, хочу в одному відео. Ну і, звичайно, дякувати Людмилі, <laughs> моїй підписниці. Вона підсказала мені тему цього відео і хочу в одному відео, щоб було ну, всі мої живці і про живці, які зараз я роблю. Все було в одному відео. І біля туї Санкіста маленької ще один зроблений мною живець. Це ялівець. Ялівець, не знаю назви, брала у сусідки, але раніше помилково я думала, що це кипарисовик нутканський. І потім я запросила сусідку, кажу, прийди, подивися, бо мені кажуть, що це не кипарисовик, бо він і колючий, трішки колючий. Ну, я б не сказала, що він сильно, ну колючий. Але він такий гарний, говорю, ну подивись, кажу, що <laughs> може щось ми помилково помилилися. А виявляється, я взяла в неї два живця, один з нутканського кипарисовика і з ялівця. Отакий ялівець зростає теж у неї, ну, недалеко біля нутканського. І забула, ну це ж було не вже давненько, а не підписала. І ось, бачите, <laughs> випадково так виростила, думала один, а виявилося інший. І я ж, поки ми там ідентифікували, дивилися на ці ж ялівці <laughs> або кипарисовики, я ж все-таки підійшла до кипарисовика нутканського і взяла в неї і в нього живець. І ось я посадила вже і підписала три таких живця. Два я вже посадила, ну, закопала <laughs> в землю ось тут, де мої знаходяться всі. Ось тут.
І зараз цей поставлю теж сюди і тут. І вже підписала, ось вставила тут <laughs> ложечку, щоб не забути. І ось цей буде теж зростати. Все полила кореневіном, гарно пролила. Ну і буду ж тепер спостерігати за ними. <laughs> Отак помилково виростила, не те, що думала. Але все рівно приємно, що хоч щось виросло. На цій же ж клумбі <laughs> зростає ось мої туя і кипарисовик. На цій же ж клумбі зростає ще один живець. Я вже неодноразово показувала його. Це з ялини білої. Ось такий гарний вже з такими гарними приростами. Ялина біла канадська. Зараз покажу материнську. А ось і сама ялина канадська. І в неї прирости такі темно-зелені, а там ніжна, на тому живцю то зовсім молоденька рослинка, можливо, не знаю. Ну, ось такі. І тут уже на цій діляночці в мене зростає три <laughs> вже висаджених живця. Ось перший це тис, тис ягідний. Добре, що він не пішов зростати раніше, не випустив свої прирости, ось тільки почав, бачите, випускати знизу якось. Бо той біля хати в мене підмерз. Ось такий тис. Він повільно зростаючий, але хочу його тут формувати як кулькою. Буде. Так, інший ялівець. Зараз ось отакий ялівець. Зараз покажу материнський кущ, де я брала. Теж уже молоденькі прирости. І ось цей ялівець, він такий, мені подобається. Ось. З нього я брала живець. Але поки рослинка молода, вона зовсім по-іншому виглядає, ніж в дорослому вигляді. Вже коли виросла, вже зовсім по-іншому виглядає. Цей ялівець в мене хворів, і я його постійно обробляла. Ось бачите, він, кінцівки якісь у нього були, ну, як грибок, не знаю, ну, щось обробляла і фунгіцидами, і інсектицидами, я вже не знала, чим його і проливала. Ну, начебто, вроді ось пішов такий зелененький, все добре, відновляється.
І ось на цьому місці зростає ще одна туйка, теж живця, <laughs> туя Даніка. Ось така. Поки ще я її не стригла, вже буду, можливо, в цьому році вже кінчики обстригати, щоб вона отака була не рихла, щільніше робити її. Ну, а це тис, материнський кущ, з якого я багато брала живців. Він ось підмерз був, вже другий рік поспіль, як кажуть. Кожен рік, ну, коли приморозки, він підмерзає. Але пішов он зеленесенькі такі, молодесенькі прирости, і відновиться все, все гарно буде. Ось, а цей пірамідальний тільки-тільки починає ось. Цей тис я купувала як ягідний, <laughs> але ні разу не бачила. Можливо, йому треба, щоб було дві рослинки, щоб запилювалася і були ягідки. Ні разу я не бачила, щоб були ягідки. А можливо, він підпадає постійно під морози, під приморозки ці, що зворотні. І він оце підмерзає, і ніяких ягід я не бачу, так як і на інших рослинах. Ну, а пірамідальний він не ягідний, він просто такий пірамідальний. Я його спіралькою стрижу. Теж брала живці, але ще поки нема. Ну, стоять, приживаються. Тут біля ялини блакитної у мене тут викопана ямка така. І ось такою дощечкою прикрита, щоб притіняла їх. І тут мої, як дитячий садочок. І вже деякі живці вже зростають. Ну, це викопані на продаж, я посадила, щоб вони отут приживалися в горщиках. Це каріоптеріс. Ой, була стригла каріоптеріс, дивлюсь, гілочка притулилася до землі і пустила корінці. І ось я їх пересадила. Це жовтий каріоптеріс, він жовті листочки. Ось такі. Це ялиночки, які ми привезли з Карпат. В Карпатах були. І оце ялиця. Це ялиночки, вони зараз в мене багато. Ось ялиночка. Ось це. Чи це не біла ялина? Здається, біла ялина. Може і ні. Я вже й не пам'ятаю. Ялівець мій. Це вже стоять вони на дорощуванні. Це ялівці скельні. Ось 4 ялівці. Ну, а це ялівці інші. Ось. Це туя.
А може, ялівець, щось не пам'ятаю. Треба все підписувати, а я не завжди десь підпишу, а та й думаю, чи получиться, не вийде, та й не вийде. <laughs> Та треба все підписувати. Звичайно, воно не все в мене виходить. Не всі живці приживаються. В цьому році дуже багато випаду було. Зараз покажу свою тепличку, і багато горщиків я, ну, виставила вже, пропали. А ось така у мене тепличка з віконних рам мені чоловік зробив. Ось вже, он, бачите, горщики повиставляла. Ну, а деякі непогані тут стоять. Ось ялівці. Ну, це все як піде приріст. Ось дивіться, в тиса пішов уже приріст гарний. Це вже можна виставляти на вулицю, на дорощування там. Ну, ось такі у мене Сільвер долар гортензія. Ну, а деякі пропадають. Ну, саме найкраще, що мені подобається, тут можна на дорощуванні, хай воно стоїть, і йому тут затишно і гарно. А саме найбільше мені подобається все-таки живцювати. Зараз покажу. Ось тут за сосною. Це дерен компреса у нас. І ось тут в затінку під парканом. Вздовж паркана тут у мене <laughs> цілий, як кажуть, батарея чи як арсенал живців. Отак мені саме найбільше подобається живцювати. Ось мої гортензії, які я взимку ж обрізала. Ну, тоді потепліло, і я обрізала свої гортензії волотисті. Марсик, не бігай тут. І я оце заживцювала, начебто непогано виглядають. Ну, подивіться. Зелененькі все. Ось так вони в затінку у мене стоять. Навіть блакитну ялинку заживцювала. Ну, не знаю, чи вийде в неї щось чи ні. Вже тепер я, он, бачите, підписую на самі бутилки, на пляшки. Підписую, що я заживцювала, бо так іноді робиш живці. І тут кіпарисовик, ну це я тільки недавно. Це я посадила варіагатний такий очіток. Це на продаж, на осінь буде. Вкоріниться тоді, а може й на весну. Побачимо. Тут у мене троянди, я вже не буду відкривати <laughs> бур'яні, вони треба буде. Ну, в тому році тільки заживцювала, то я не чіпаю поки. Там хеномеліс заживцювала. Ось тут стоять у мене в горщиках, начебто живі. Це я виростила з насіння акацію ленкоранську. Ось.
Тут теж троянди заживцьовані. Тут у мене туя смарагд. Ось заживцьована так. Ой, це теж на продаж посадила. Бачите, як вони в цьому році всі гейхери постраждали. Ну, відновляється все добре. Це заживцьована мною барбарис Рубістар. Ой, що ж там у нас? А, це теж хеномеліс взяла. А ось уже пішла ленкоранська, бачите, вже пішла. Це з насіння вирощена, і оце ж посаджені. Тут уже пішли, там ще ні. Ну, вона пізно просинається і... Так, що у нас тут? Теж ялівці. Все, що купую, саджу, все живцюю. Ну, а потім вже дивимося, все ли з ним, <laughs> все чи з ними добре, то як підуть, все добре. Як іде приріст, ще рік отак вистаються, потім я вже їх перевалюю в інші горщики. А так в пляшки отак. І <laughs> такі імпровізовані теплички роблю. Оце саме найкраще. І більш приживаємось така. І на пляшки пишу маркером, що я заживцювала. Ось тут тепер, бачите, тут під пляшками теж все під парканом. Тут ось у мене чимерники. Ось. Це вже я знайшла сіянці і посадила їх в горщики. Це астільба моя кремова. Теж посадила, може продам, не знаю. Так, що у мене тут? А, тут у мене самшити. Самшити ось посадила. А, пуста. <laughs> Чекає своїх живців. Ось теж живці. Ну, все живці, все отак я в пляшки, бачите, саджу це з того року. Тут троянди, видно, ось, посаджені в тому році, поки я ще не відкривала. Нехай рік вони отак вистоюються, потім буду провітрювати. Ось, далі. Далі у мене брала в сусідки агрус безшипний. Дуже гарний, такий червонявий, такий маленький. Ну, це агрус, це не гібрид, ні ніякий, ну, агрус. І оце в нас такий колючий сильно, а цей такий, оце треба буде дістати потім, подивитися, які там корінці, і, можливо, вже посортирувати його по горщикам, порозсаджувати по горщикам. Нехай поки стоїть, потім займусь цим.
Так, тут гортензія, ось пішла, теж підмерзла, пішла. Ну і тут теж вже не буду відкривати, бо позакапувала. Там туя віпкарт, видно така. Ось такі різні живці, і все я живцюю. <laughs> Все, що можна, живцюю. Але ж, звичайно, не все приймається. Але я стараюся, <laughs> не втрачаю надії. Ось як уже купена, яка гарна. Тут біля жимолості їстівної теж посадила на дорощуванні свої. Побачила, магонія подуболисна, вона йде відводки дає. Ну і ось гарний такий відводок з гарним корінчиком посадила на дорощуванні, потім десь, може, відсаджу. Ось і, ну, це теж, можливо, на продаж. Тут спірея моя, видно спірея. Це все ставлю в затінок. Ось, і щоб вони отут в затінку були на дорощуванні, щоб їм було тут комфортно. Все ж таки, ну, така ажурна тінь. Як гарно зараз квітує льон. І ось у мене в тому році із-за спеки, не знаю, пропав один кущ. Він дуже великий був і вже старий, і, можливо, щось було не так, хоча я і поливала його, але щось трапилося з ним, і він пропав. Добре, що у мене отакий кущик був, зростав ось тут. І я <laughs> потім уже, ну, як кажуть, злякалася, думаю, що й цей пропаде, то я вже отак поприкапувала. Оце саме найбільше мені подобається відводками. Побачила гілочку, придавила, і нехай вона, ну, приживається, вона потім корінці пускає. Ну, не завжди буває гарний результат, але так найкраще. Я такі гортензії вирощую, потім викапую в горщик на дорощування. Ось живучка як гарно квітує зараз після дощику. Всі рослинки ожили, все гарно. І ця рослинка ожила, все бігає хвостиком за мамкою. <laughs> Да? Марсик, да? Ось. І отак же ж само я і пухироплідники, ну все, що можна відводками виростити, все я вирощую відводками. Не гризи, ну що ж ти гризеш, квіточки обгризаєш? А ось тут під столом <laughs> стоять рослинки, які ще я не продала. Ну, дещо продала, дещо залишилося. Це бруслина отака з жовтим листячком, пухироплідник з жовтим листячком теж, жимолість татарська.
Ось вона квітувала, вже відквітувала. Ось це декоративна дерен компреса. Ось такий, показувала тільки великий. Іберіс ось такий. Все в горщиках. Якщо навіть і не продам, воно все стоїть в горщиках і все, я не хвилююся. Це теж пухироплідник малесенький, тут це більший. Ось, і я потім стоїть воно не в цьому році, так в наступному. Я не так часто буваю на тому ринку, а іноді виїжджаємо так, щось продаємо. Треба ж якось <laughs> поновлювати і свої рослинки, щось купую. Ось так. Такий гарний іберіс. І ось такий великий горщик, він уже другий рік зростає в цьому горщику. І йому тут комфортно. Ну от і все. До зустрічі. Всім добра і миру. Слава ЗСУ!